Серпень в самому розпалі, а це значить, що не за горами час збирання картоплі, призначеного для довгого зберігання. Косити або не косити бадилля перед збиранням врожаю. Це питання турбує багатьох городників, розберемо його детальніше. На цей, як і на багато інших питань, складно відповісти однозначно. Рішення косити чи не косити бадилля картоплі залежить від різних факторів, тому буде незайвим розглянути найважливіші з них, чому не можна косити бадилля відразу після цвітіння. Звернемося до ботаніки і згадаємо, що процес формування бульб запускається ще до того, як картопля починає цвісти. Однак саме в перші тридцять-тридцять п'ять днів після появи квіток плоди картоплі ростуть найшвидше, при цьому відомо, що густа і пишна зелена маса може нашкодити врожаю, тому що рослина почне віддавати всі поживні речовини бадиллі, а не бульб, тому багато городників і почали замислюватися про те, щоб перенаправити енергію, яку картопля витрачає на нарощування зелені, на зростання бульб і позбавити рослини від бадилля. Однак вдалою ця ідея виявилася тільки на перший погляд. Втративши вершків, рослина тут же зупиняло і зростання корінців. Чому ж так відбувається? Яким би рідним не здавався нам цей овоч, для нашого клімату картопля, як і раніше, залишається рослиною-іммігрантом. У звичних кліматичних умовах цей овоч встигає закінчити свій життєвий цикл так, як це було закладено природою, тобто висохнути. Рослина не бачить ніякої різниці між тим, пропала чи листя природним шляхом, або їй допомогли. Тому, залишившись без бадилля, воно перестає живити і бульби. А це означає, що скошувати бадилля відразу після цвітіння ні в якому разі не можна. Оптимальний час для видалення картопляного бадилля починається на тридцять-тридцять п'ятий день після закінчення цвітіння і закінчується за два-три тижні до настання стійких заморозків. Навіщо косити бадилля перед збиранням врожаю? Фахівці і досвідчені городники рекомендують скошувати бадилля картоплі з наступних причин. один. Профілактика хвороб. Початкові стадії деяких захворювань помітити практично неможливо. Зелень і бульби рослини можуть виглядати здоровими, однак при цьому бути носіями інфекції. Особливо підступною в цьому плані може виявитися фітофтора. Разом з бадиллям ви позбавляєтеся і від шкідників, які ще не встигли перебратися в ґрунт на зимівлю. Від заражених частин рослини потрібно відразу ж позбутися, наприклад, спалити, якщо ви помітили на зеленій картоплі найменші ознаки захворювання. Не чекайте, поки воно перейде на бульби і заразить всю плантацію, а якомога швидше позбудьтеся від бадилля, навіть якщо вам здається, що час копати картоплю ще не настав. Краще перестрахуватися і отримати менш вражаючий урожай, ніж ризикнути і не тільки залишитися без врожаю, але і заразити ґрунт на ділянці. два. Підготовка бульб до зберігання. Як тільки бульби перестають отримувати вологу, яка надходить в рослину через стебло і листя, їх шкірка починає грубіти. Урожай з щільною шкіркою зберігається довше.
Тому якщо у вас є можливість і дозволяє погода, за два-три тижні до передбачуваної дати збирання обріжте бадилля. три. Зручність під час прибирання. Якщо надземна частина картоплі висихає і відмирає самостійно, то кущики стають неохайними, що значно ускладнює процес збирання врожаю. Полеглі зарості закривають землю і не дають знайти стебла. Збираєтеся викопувати картоплю вручну, залишите над землею пеньки висотою п'ятнадцять-двадцять сніг якраз вистачить для того, щоб було за що вхопитися. Якщо ви виявилися щасливим володарем механізованого засобу збирання, то бадилля потрібно зрізати під корінь. У власників великих плантацій картоплі скошування бадилля може відняти невиправдано багато часу. Господарям же невеликих ділянок цей захід послужить хорошу службу. Підходьте до вирішення будь-яких городніх проблем раціонально, і результат не змусить себе чекати.